Зустрічай третю світову у третій штурмовій. Повідомлення про обрання Дональда Трампа президентом в Сполучених Штатах Америки викликало бурхливу реакцію у цілому світі. Після чого мережа зарясніла мемами. Українці теж не залишились осторонь.
Господи, допоможи.
Вывели на суфлер? 10. Так, ну-ка, 10 для начала. Так, внимание.
Пропало все.
Частина користувачів в соцмережах відверто незадоволені результатами американських виборів і налаштовані досить песимістично. Реагують на ситуацію словами так званих українських класиків про те, що ситуація могла би бути ще гіршою і стала такою. І згадують старі жарти. Дехто навіть пропонує порадіти, оскільки українці обрали проросійського президента лише один раз, тоді як Америка обирає Трампа вже вдруге. Також публікують передбачення, як ці зміни можуть вплинути на Україну, та навіть жартують про $1000 від Трампа для кожного громадянина штатів. Мовляв, це рішення йому вдалося підгледіти в свого хорошого знайомого з-за океану. Взялися українці масово тролити і обіцянки Трампа зупинити війну в Україні за 24 години після своєї перемоги. Навіть порівняли карту США, на якій вказано, за кого з кандидатів проголосував кожен штат, з картою повітряних тривог в Україні. Засмучуються користувачі й через те, що Сімпсони нібито вперше помилилися. Через епізод, який вийшов у 2000 році, де одна з героїнь стала президенткою у 2030-му. При цьому багато хто побачив в її вигляді Камалу Гарріс. Втім, серед тих, хто святкує перемогу Трампа, мільйонер Ілон Маск, який став одним з найбагатших спонсорів його передвиборчої кампанії. Зокрема, в мережі X на своїй сторінці він опублікував мем у притаманному йому стилі, де на фото Ілон заносить білу раковину в овальний кабінет Білого дому. Зображення Маск підписав висловом «Let that sink in», що можна перекласти як «пустіть цю раковину всередину». Окрім цього мему, Маск також написав допис про те, що Америка – нація будівельників, тож скоро люди нібито зможуть вільно будувати. Софія Фенко, телеканал НТА.